Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося на водоліїв. Що чекає водоліїв на протягом тижня з неділі по неділю. Водолії. І так, дивимося три розклади. Ви виберіть саме свій розклад і поставте плюсик для енергообміну, а також поділіться цим відео, щоб другі могли подивитися це відео. І так, дивимося перший розклад. Перший розклад на водоліїв. Ну і зараз дивимося карту підсказку. Карту підказку. Е, водолії, другий розклад. І зараз вам дивимося карту підказку. А ви не забудьте поставити плюсик. Уже поставте плюсик, щоб був енергообмін. І виберіть свій, саме свій розклад водолії, який ви хочете. Який вам більше до вподоби розклад. От ви дивитеся, і вам от, от середній от вам імпонує. От ви його і вибирайте. Або крайній. Ну от кому який? Може кому перший. І давайте подивимося карту підсказку. Що карта підказки говорить, що вам треба зробити. І так, водолії, перший розклад. Хто вже вибрав? Маніпуляції. Маніпуляції. І маніпуляції, я думаю, що будуть у вашого молодого чоловіка чи молодої е, дівчини. От так можуть бути. Бо я тут бачу таку запальну, сильну людину, гарячу, от таку впевнену в собі, і, і з такою дуже великою енергією, все прямо красне кром неї. І вона от е, із жезлом, сексуальна така прямо. І той. А тут маніпуляції людини, яка може маніпулювати цими відносинами. Ну тут ще маніпуляції по всьому може бути, тому що е, це людина-маніпулятор, яка е, маг, яка володіє чотирма стихіями. Вона володіє і фінансами, вона володіє і почуттями, але і розумом вона володіє. Вона, от, от, знаєте, от така дуже-дуже-дуже-дуже е, така сильна людина, яка може зробити все. Чого захоче, того досягне. Досягне. Ну, я думаю, що, е, що вам потрібно зробити? Та більше давати е, почуттів, радості, бажання от, е, бути на одинці і е, радіти своєю красою. Отак, давати собі любов, щастя, е, ні в чому тобі не відмовляти. Карта говорить, та плюньте на все і дайте собі добре пожити. Отак, щоб в мене було все. От, в мене є деньги, в мене є все, я собі що захочу, те куплю. Пошопінгую, походю, погуляю. У мене е, звістки, звістки якісь будуть у вас, да, у мене є звістки, будуть якісь звістки. Ну, але карта говорить, е, приділіть уваги більше собі. От так скажу, більше собі. І плюньте на все. Так, давайте подивимося другий розклад водолії, хто вибрав. О, тут прямо е, уже водолій випав. Водолії. Е, закритость, да? Ви не знаєте і не можете оприділитися, як вам далі жити, як вам далі бути. Тут карта говорить, я стою на роздоріжжі, тучі згущаються, але я закрита чи закритий і не можу вибрати дорогу. Таїнство надо мною. Місяць. Багато таїнства.
Багато недоговорів, багато інформації, якої мені, ну, от не говорять, скривають від мене. Ну, і я стараюся так цю інформацію тримати при собі. Ну, дивіться, ну по цій карті можна сказати так, ви закриваєтесь, да? Шукаєте дорогу, але ви можете відкритися, якщо захочете. Ну, вам це теж, скажу, не дуже вигодно. Ну, от, якось так, хочете побути, вирішить наодинці, що вам робити. Що вам робити? Ну, вам не дуже й добре, то що тучі тут такі, не голубенькі, знаєте, не гарні чувства у вас, чувства у вас такі, із сомненнями, тяжолі. Але вам цьому може допомогти молодий чоловік. Тут молодий чоловік випадає з любов'ю, е, з признанням. Можливо, вам хтось е, зможе може цю неділю, от так сказати, е, давай сходимо з тобою в кіно, давай сходимо з тобою в ресторан, давай з тобою е, просто посидимо, побесідуємо. От мені з тобою приємно. А ви весь час на якомусь рішенні не знаєте, що вибрати, чи цього молодого чоловіка, чи може ще якийсь там молодий чоловік є. Ну, от так якось у такому роздум'ї постійно. Але людина гарна. Я думаю, ви перейдете в ці чувства, теплі чувства, і вам будуть предлагати свою любов. Та, звісно, перейдете, а де ви дінетеся? Ви рішили вже. Отут мечова холодна і тут мечова холодна. Холодний розум, сила, впевненість в собі, і ви можете крушити це на своєму путі, бо ви така, знаєте, дуже енергічна, енергійна людина, сильно впевнена в собі, і робите правильні рішення. То, що ви вже е, не якась там пешка, ви вже королева ціла. Ціла королева, ви вже статусна людина і, ну да, карта підказка говорить, зробіть правильне рішення, ви зробите його правильним. От так. Ошибки не буде. З холодним розумом. Ідіть вперед з холодним розумом. Давайте подивимося на водоліїв. Третій розклад, і що говорить третій розклад. Я думаю, що ви вже показали, е, ой, написали, вибачаюсь, написали е, коментарій, а також поставили плюсик. Також поставили плюсик для енергообміну. Так, третій розклад, що говорить? Таїнство говорить. Вибор. І знову вибор. Водолії на виборі. Дивіться, у вас тут, тут от по трьох розкладах усіх е, панує якесь е, маніпуляції, магічності і якісь згущення туч. Ви якось увійшли у цей тиждень з якимсь такі, з якоюсь такою енергією, ну, от, ну, з такою темною енергією, можна сказати. Всі темні карти верхні. З темною енергією. І тут карта говорить, карта говорить, я на виборі, у мене є інтуїція, сильна інтуїція, я можу зробити те, що захочу, але я ще обдумую, я на виборі, і е, в мене є своє таїнство, я не хочу розповідати про себе нічого. Ну, ще карта може говорити, що у мене є тайні стосунки, і ніхто цього не знає, то що я все це добре приховую. Ну, от так якось говорить таїнство, таїнство, таїнство і інтуїція. А тут карта говорить, я хочу побути наодинці. Хочу побути наодинці, можливо, у когось якесь розставання було з кимось, хтось з кимось посварився, ранив вам душу, через те ви ось і не можете зробити вибір. І ви хочете так, як залічити ці рани, побути наодинці і побути якийсь час, щоб залічити ці рани і бути більш впевненим в собі, чи впевнені в собі. Але так я вам скажу, ви можете бути в такому стані не дуже довго, але можете бути і дуже довго. Ви можете швидко вийти з нього, тому що лежить ще один меч, от четвертий меч лежить, який ви можете відбити ці три мечі, відбити ці три мечі, і встати, і піти. І ви вже повністю здорові. Ну, але вам хочеться, щоб воно само по собі якось все розійшлося. Щоб вам не прикладати якихось сюди зусиль. Зусиль не прикладати. І карта говорить в кінці, підказка, що вам треба зробити. Будь більше впевненим і більше е, набратися більше вогняної енергії. Знаєте, як вогонь. Загоріться, загоріться, і все випалить навкруги. От оцю чорну енергію взяти її випалить. Тому що у вас дуже велика сила, у вас навіть жест, який був сухим, у ваших руках він розцвів. Почав, от дивіться, давати життя. Почав давати життя. Тобто у ваших руках може загорітися такий вогонь, що дасть життя, силу, енергію. Ви зможете з усім справитися. Повністю зможете, не падайте в відчай, не держіть це все. Ну, я думаю, що інтуїція у вас є, як по першій карті показує, інтуїція є. І ви зможете вибратися із цього всього дуже швидко, дуже швидко. Дякую, що дивилися цей розклад. Поставте плюсик, не забудьтеся. А також напишіть коментарі і діліться цим відео, щоб могли ще десь водолії подивитися це відео. І теж написати коментарі, що вони думають про це.